Вітаю, шановні колеги. Розумівська гімназія ТЕМП пропонує вам познайомитись з досвідом нашої роботи в тематичній номінації «Упровадження сучасних цифрових технологій, проєктів і програм для підвищення якості освіти». Ми працювали над такою темою «Методичні акценти застосування сучасних цифрових технологій та інструментів в освітньому процесі під час дистанційного навчання для підвищення якості освіти». Під час дистанційного навчання для підвищення якості освіти. І пропонуємо вам наші напрацювання. Чому саме ми звернулися до цієї теми? Так як наш заклад знаходиться в прифронтовому регіоні, то в умовах воєнного стану освітній процес відбувається за дистанційною формою. І як ніколи стає актуальним питання використання цифрових технологій та інструментів під час проведення уроків в синхронному та асинхронному режимах, а також в процесі коригування освітніх втрат. У більшості учнів через стрес, який виник в умовах воєнного стану, спостерігається регрес в освітньому процесі, а саме суттєво знизилися когнітивні процеси, учням важче запам'ятовувати та відтворювати матеріал, утримувати увагу. А про зниження когнітивних процесів свідчать результати всеукраїнського моніторингу якості освіти з української мови та математики в шостому та восьмому класах, які були проведені в другому семестрі двадцять другого двадцять третього навчального року. А важче сприймається абстрактний матеріал, відбулося зниження мотивації в навчанні, збільшився запит на активну взаємодію одне з одним. А новизна представленої розробки полягає в тому, що презентовано організаційно-методичні умови впровадження цифрових технологій та інструментів, що використовуються при створенні та застосуванні дидактичних матеріалів для дистанційного навчання у математичній, мовно-літературній та природничій освітніх галузях, а також під час вивчення міжгалузевого курсу STEM. Досліджено механізми впливу використання цифрових інструментів для підвищення якості освіти та подолання освітніх втрат в умовах дистанційного навчання. Сформульовано методичні рекомендації для закладів загальної середньої освіти щодо застосування сучасних цифрових інструментів та технологій в освітньому процесі під час дистанційного навчання.
Мета полягає в узагальненні досвіду використання сучасних цифрових інструментів та технологій для створення системи дидактичних матеріалів, які дозволяють підвищити якість навчальної діяльності під час дистанційного навчання в умовах воєнного часу. Завдання полягає про, в тому, щоб проаналізувати наукову та методичну літературу зазначеної теми, проаналізувати переваги та недоліки використання цифрових інструментів та технологій в умовах дистанційного навчання, обґрунтувати ефективність впровадження цифрових інструментів та технологій в освітній процес під час дистанційного навчання в умовах воєнного стану, за допомогою цифрових інструментів та технологій розробити та апробувати дидактичні матеріали, спрямовані на реалізацію освітніх процесів різних когнітивних рівнів, збагатити простір впровадження цифрових інструментів та технологій в освітній процес синхронного та асинхронного дистанційного навчання задля підвищення якості надання освітніх послуг та мінімалізації освітніх втрат, дослідити результативність та ефективність впровадження цифрових інструментів та технологій в освітній процес під час дистанційного навчання. Інноваційна діяльність тривала з вересня двадцять другого року по грудень двадцять третій рік і реалізовувалася в три етапи. Перший етап – це теоретичний, вересень-грудень двадцять другого року, на якому відбувалося вивчення та аналіз наукових і методичних праць українських і міжнародних дослідників з проблеми ефективності використання цифрових інструментів та технологій в освіті, коригування підходів до складання календарного планування з урахуванням можливостей запровадження синхронних та асинхронних освітніх занять, колективне обговорення та командна розробка різних дидактичних матеріалів, завдань, зразків уроків з використанням цифрових інструментів. Другий етап – це практичний, січень двадцять третій, травень двадцять третій. Відбувалося запровадження організаційно-методичних умов для забезпечення проведення уроків з використанням цифрових інструментів та технологій, майстер-класи, створення проєктів. І третій – це узагальнювальний етап, на якому було м, систематизовано і зроблено опис апробованих організаційно-методичних умов застосування сучасних цифрових інструментів та технологій в освітньому процесі під час дистанційного навчання. Перший теоретично-аналітичний етап було, на ньому організовано вивчення наукови, наукових і методичних положень, узагальнення досвіду застосування цифрових інструментів та технологій для підвищення якості та ефективності навчального процесу. Протягом півріччя вчителі школи шукали відповіді на питання, які виникали під час дистанційного навчання.
Як організувати ефективну взаємодію з здобувачами освіти, як ефективно використати обмежений вимогами санітарного регламенту час онлайн-уроку, як пояснити матеріал всім учням з урахуванням того, що деякі здобувачі освіти знаходяться за кордоном і там також здобувають освіту, як навчити учнів дотримуватися академічної доброчесності і врахувати цю вимогу під час перевірки дистанційних завдань, які цифрові інструменти та додатки є найдоцільнішими для реалізації визначених педагогічних завдань у різних освітніх галузях. І результатом реалізації цього етапу стало визначення того, що найефективнішим для нашого закладу освіти буде організація дистанційного навчання на платформі Education. Також в результаті роботи членів творчої групи ми дійшли висновку, що найбільш дієвим, простим і ефективним, а саме головне безкоштовним для створення інтерактивного контенту для комунікації спільної роботи є набір безкоштовних програм Google, а, а також цифрова інтерактивна дошка Jamboard. Окрім того, творча група опрацювала можливості використання інших додаткових цифрових інструментів, застосування яких в освітньому процесі під час дистанційного навчання надає можливість інтенсифікувати процес навчання, підвищити рівень професійної підготовки вчителя, а також м, сприяє покращенню якості надання освітніх послуг та мінімалізації освітніх втрат. Реалізація другого практичного етапу відбувалася шляхом апробації розроблених уроків та різноманітних дидактичних завдань, що базувалися на використанні обраних цифрових інструментів. А застосування сучасних цифрових інструментів ефективно впливає на організацію різних видів навчальної діяльності учнів. А саме, ми можемо ось побачити, да? Це інформаційно-навчальна, це учбово-ігрова, це експериментально-дослідницька діяльність та самостійна діяльність учнів. Зупинимося більш детально на презентації розроблених дидактичних матеріалів і визначенні методичних переваг обраних цифрових інструментів та технологій у різних освітніх галузях. Математична освітня галузь. Задля систематизації матеріалу, що вивчається, групування матеріалу за обраними критеріями, структурування інформації, для створення цілісного образу на уроках математики використовуємо метод структуризації концепцій з використанням графічного запису шляхом складання карт розуму або, можливо, комусь інше більш відома назва – це інтелект-карти. І можна використовувати різні застосунки. Перед вами приклад застосування е, застосунку X M I T, який м, взагалі інтелект-карти, да, вони а, допомагають дітям а, полегшити процес графічного перетворення та систематизації навчального матеріалу. Досить потужним та зручним цифровим інструментом в математичній галузі є GeoGebra. Це програма динамічної математики для всіх рівнів освіти, яка об'єднує в собі геометрію, алгебру, і таблиці, графіки, статистики. Ось теж приклад використання цього сервісу ви можете побачити перед собою. Для вирішення математичних задач використовуємо також як вузькоспрямовані цифрові застосунки, а так і технології, здавалось би, не математичного напрямку. Це і Kahoot, і Plickers, і LearningApps. Основними перевагами у використанні цифрових технологій на уроках математики є можливість збільшення обсягу викладеного матеріалу, полегшення проведення діагностувальних робіт. Наприклад, використання технологій під час проведення тестування або самостійної роботи дозволяє більш точно оцінити знання кожного здобувача освіти. За допомогою додатку Plickers можна робити такі опитувальники. Ось е, прикладом використання таких опитувань е, можуть бути надані вам скріншоти у різних застосунках. Вдалим зразком представлення досвіду використання ігрових технологій в освітньому процесі може бути проведення підсумкового такого уроку із учнями сьомого класу у формі веб-квесту «Геометрія у вишиванці». А наступна галузь у нас мовно-літературна освітня галузь. Досвід використання сервісів для складання ребікс, ребусів, коміксів, кросвордів, пазлів під час викладання мовно-літературної галузі доводить їх практичне значення під час реалізації навчально-ігрової діяльності. Це дуже ефективні застосунки для підвищення мотивації дітей до навчання, для розвитку їхнього мислення, уяви, фантазії, творчості. І, наприклад, під час вивчення різних художніх творів складання пазлів сприяє кращому усвідомленню теми художнього твору, допомагає більш чіткому структуруванню сюжетних подій. Такі ігрові методи роботи допомагають учням переказати епізод, зображений на пазлі, чи розповісти про письменника, чи а, охарактеризувати героя а, прикладом використання пазлів. От можуть бути, наприклад, це Мумі-троль, да, дітки складають пазл до вивчення твору Мумі-троль, п'ятикласники, складаючи там цей пазл, вони і погралися, психологічну напругу зняли, і коли склали цей пазл, а, можемо по групам задати кожному різне завдання. Тобто це вже у нас а, залежить від уже наших цілей на уроки і від творчості, да, кожного е, вчителя. Але те, що допоможуть на а, уроці такі ігрові методи, я думаю, що всі ви зі мною будете а, згодні. А електронні освітні ресурси дозволяють проводити повноцінні практичні заняття від віртуального знайомства з письменником до а, проведення такої перевірки знань, умінь і навичок. І з метою більш ефективного отримання миттєвого зворотного зв'язку а, ми користу-, вдало використовуємо сервіс Quizizz, який є простим і методично корисним у використанні. Після завершення будь-якої теми чи навіть окремого там, да, блоку вивчення теми пропонуємо е, дітям пройти такий ігровий тест, гру, і м, а, зразу ж ми отримуємо у себе в кабінеті а, результати і, провівши аналіз результатів, а, можемо виявити прогалини в знаннях учнів і спланувати м, подальшу роботу щодо надолуження цих а, прогалин. Ще, я думаю, всім дуже це відомий е, такий е, зручний безкоштовний онлайн-сервіс, який надає можливість створювати і власні інтерактивні вправи, і використовувати загальнодоступні за предметами. А, це сервіс Learning App. За допомогою вправ, створених у цьому сервісі, учні в ігровій формі можуть перевірити, закріпити свої знання. Вправи сприяють також формуванню пізнавального інтересу. Для прикладу, також можу вам продемонструвати. От, наприклад, вправа, створена в сервісі Learning Apps, це вправа «Так чи ні». Для вивчення творчості Джона Бойна пропонуємо діткам виконати цю вправу і вписати згодні, не згодні вони з цим твердженням, а потім перевірити і побачити знову ж таки, де засвоїли, а, а на чому треба детальніше зупинитися. Для оптимізації інтерактивної взаємодії вчителя з учнями та учнями з собою досить корисним є сервіс H п'ять P, який має дуже великий такий банк інтерактивних контентів, і вчителями нашого закладу досить ефективно використовується контент на діалогові картки. Він а, Ну, частіше використовувати його можна на мотиваційній такій частині уроку, який сприяє більш якісній візуалізації навчального матеріалу для засвоєння більш глибшого усвідомлення нових знань та умінь. Ось також прикладом можу поділитися з вами використання цього сервісу діалогові, вірніше, контенту діалогові картки при вивченні теми а, романтизм у Німеччині. Ось тут на картках ми бачимо, у нас перевертаємо, тут да, це який перший період, і е, що ж було в перший період, діти розкажуть, а потім перевірять. Або, наприклад, зворотньо, так? Спочатку ми показуємо, що відбувалося в цей період, а діти визначають, це було в першій ці події, чи в другий, чи в третій період, і як він а, називався. Так, продовжуємо далі. А ще для урізноманітнення роботи, оптимізації диференційованого навчання на уроці використовуємо а, цей же сервіс I F H P, але контент «Гарячі точки», який допомагає швидко доповнювати, урізноманітнювати сценарій уроку динамічними вправами, розвиваючими іграми, полегшує доступ до роботи з навчальним відео та іншими формами візуалізованого освітнього контенту, контенту, цікавими фактами. І для прикладу також можу вам запропонувати ось тут скріншот з використання цього а, контенту «Гарячі точки». І дивіться дуже, що не треба по різним закладкам бігати, шукати, да, під час проведення уроку, а все зібрано ось на одній такій панельці у нас, де ми можемо перейти за покликанням і нас а, відправить чи то на діалогові картки, чи то на ролик з Ютубу, чи презентація до уроку, а, теж є таким, да, доповненням, чи вікторину виконати, чи пограти в якусь гру. Все швиденько зібрано, компактно і не треба а, багато часу витрачати на, на пошуки потрібних нам закладок. Для оптимізації інтерактивної взаємодії вчителя з учнями та учнів між собою під час дистанційного навчання також активно використовуємо і віртуальні а, дошки застосунку Ліотон, які можна використовувати для реалізації, знову ж таки, різних дидактичних цілей. Для реалізації асинхронного формату дистанційного навчання це досить таки зручний сервіс для систематизації навчальних матеріалів різноманітних форматів. Тут можна поміщати, да, і фото, і файли, і посилання на сторінки з інтернету, замітки. Стіна може створюватися а, колективно учнями, а, доступ до читання і редагування може бути відкритий усім охочим. От, наприклад, також можу з вами поділитися віртуальною дошкою, яку створили учні під час роботи над творчістю Григорія Сковороди. Так, це була от у нас така колективна робота, де а, кожен знайшов там цікаві якісь факти. А, далі от Сковорода, вивчення, увічнення пам'яті Сковороди у мистецтві. Тут а, свої власні роботи вони теж сюди занесли, як е, ін-, афоризми, сучасна інтерпретація, як вони їх розуміють. Тут якісь документальні, всі переходимо зразу тут і можемо побачити. Теж, я думаю, ви зі мною всі згодитеся, що це а, зручний такий м, а, помічник під час дистанційного а, навчання. Так, ще в нас природнича освітня галузь і серед цифрових технологій, які активно впроваджуються в освітньому процесі з природничих дисциплін, є цифрові лабораторії. Це сучасне обладнання для створення та проведення найрізноманітніших досліджень природничого спрямування. Використання цифрових лабораторій значною мірою підвищує наочність не тільки в ході самої роботи, але й під час обробки результатів, які можна провести завдяки новим вимірювальним приладам. Це датчики середовища, температури, вологості, освітлення, серцевих скорочень та інше. Актуальність використання цифрових лабораторій на уроках біології, хімії та фізики зумовлена необхідністю переформування навчального рівня на європейські освітні стандарти. І результатами використання цифрових лабораторій є підвищення зацікавленості здобувачів освіти до вивчення природничих наук, розширення світогляду та полегшення засвоєння учнями навчального матеріалу, покращення рівня освітнього процесу і зміцнення матеріальної бази навчального закладу, реалізація у ході навчання міжпредметних зв'язків, отримання здобувачами освіти практичного досвіду роботи для профорієнтування на професії, пов'язані з природничою галуззю. Практичний досвід використання цифрових лабораторій на уроках хімії, біології показав ефективність їх застосування для формування активної життєвої компетентності та підвищення якості знань. Міжгалузевий курс ТЕМ під час реалізації проєктного навчання на цьому курсі в умовах дистанційного навчання цифрові технології та інструменти активно використовуються задля оптимізації групової роботи і оформлення учнями спільних на віртуальному диску Google документів, презентацій тощо. І це знову ж таки сприяє залученню до командної роботи всіх здобувачів освіти, де б вони не знаходились, чи то за кордоном, чи за межами області. Таким чином ми ще раз даємо їм змогу, нібито вони побували разом.
А застосування цифрових інструментів та сервісів в процесі подолання освітніх втрат. Досвід використання на уроках та в позаурочний час у нашому закладі онлайн-сервісів «Всеосвіта» на урок довів, що вони допомагають набагато успішніше реалізувати процес компенсування освітніх втрат. По-перше, за допомогою конструкторів уроків кожен вчитель може побудувати навчальне заняття так, а, у контексті діяльнісного підходу і передбачити різнорівневі завдання для надолуження освітніх втрат. По-друге, для діагностики освітніх втрат використовуємо онлайн-тести, які містять завдання з усіх предметів. І м, для того, щоб виявити прогалини у на знаннях учнів. По-третє, на початку, впродовж або в кінці уроку пропонуємо дітям підсумковий контроль е, за попередній семестр, рік за допомогою участі в олімпіадах та конкурсах від всеосвіти на урок. Це також сприяє активізації пізнавальної діяльності та підвищення мотивації. Е, Конструктор тестів надає можливість створити цікаві завдання для закріплення, перевірки знань, проведення само такої діагностики, контрольних робіт. І, по-п'яте, випускники, користуючись тренажером, да, для З Н О, можуть підготуватися до більш успішного складання національного мультимедійного тесту. Під час реалізації третього узагальнювального етапу було здійснено систематизацію і узагальнення досвіду апробованих організаційно-методичних умов застосування сучасних цифрових технологій та інструментів в освітньому процесі під час дистанційного навчання. І у результаті реалізації цього етапу члени нашої творчої групи дійшли до висновку, що під час впровадження цифрових технологій та інструментів під час дистанційного навчання учні удосконалюють е, ряд своїх знань, якіснішим є процес формування ключових і наскрізних умінь, використання різних джерел інформації, вдосконалення власного практичного застосування нових інформаційних технологій з освітньою метою, самостійного опрацювання і критичного аналізу, порівняння та переробки інформації для отримання певного навчального продукту. Досвід педагогічної апробації цифрових інструментів та технологій визначив ряд методичних переваг, переваг їх застосування. Це візуалізація знань, їх систематизація та узагальнення, бо за допомогою цифрових технологій Ми це все можемо створити, різні інтелект-карти, діаграми, урізноманітнення можливостей для підбору та створення нестандартних завдань, як для уроків, так і домашні завдання, проведення віртуальних екскурсій, прогулянок, відвідування там віртуальних музеїв, парків національних різних країн, підвищення рівня грамотності учнів, розвиток логічного мислення, підвищення статусу вчителя в очах дітей, і це сприяє покращенню комунікації між ними. А, і результативність а, розробки полягає в тому, що впровадження сучасних цифрових інструментів в освітній процес а в умовах дистанційного навчання сприяє підвищенню якості надання освітніх послуг та мінімалізації освітніх втрат. Так, за результатами першого семестру дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року було визначено ступінь навченості за методикою академіка Симонова. Здобувачі освіти п'ятих, дев'ятих та одинадцятого класів згідно обчислень виявлено, що ступінь навченості за результатами першого семестру склав п'ятдесят одну цілу п'ять десятих відсотка, що відповідає достатньому рівню. А на початку роботи творчої групи цей коефіцієнт складав сорок дев'ять і чотири, що відповідало середньому рівню навченості. По-друге, набуттю власного досвіду педагогами в роботі з цифровими інструментами, підвищенню цифрової компетентності викладачів і, як наслідок, поширення власних здобутків на регіональному, обласному та всеукраїнському рівні. Доказом цього може бути успішне проведення вчителями нашого закладу педагогічного колективу різних методичних заходів, майстер-класу на регіональному та обласному рівнях щодо використання проєктного навчання на уроках природничо-математичного циклу, участь у всеукраїнських конференціях з питань цифровізації освіти, друкування в електронних наукових збірниках комунального закладу Запорізького обласного інституту післядипломної освіти ТЕС, в яких розкрито досвід напрацювань педагогів з використання цифрових технологій в освітньому процесі. Це ви можете, друкування ТЕСу якраз перед вами також є представлено. Апробація представленого досвіду довела, що застосування сучасних цифрових інструментів в освітньому процесі під час дистанційного навчання є дієвим інструментом для підвищення якості освіти. Отже, системне та систематичне використання даного досвіду сприятиме подоланню регресу в освітній діяльності здобувачів освіти, організації ефективного освітнього процесу і, відповідно, як наслідок, підвищенню якості освіти.
Цифрові технології та інструменти відіграють важливу роль у сучасній освіті. Їх перевага в тому, що учні засвоюють всі рівні пізнання. Це розуміння, застосування, оцінка. В класах збільшується кількість учнів, які свідомо засвоюють навчальний матеріал. Учні займають активну позицію в засвоєнні знань, зростає їх інтерес в отриманні знань та підвищується якість освіти. Бо саме використання цифрових технологій та інструментів сприяє підготовці учнів до комфортного життя, як в психологічному, так і в практичному відношенні в умовах інформатизації суспільства. Але ми з вами завжди повинні пам'ятати, які б технології ми не використовували, найголовніше на уроці – це учень, в якого ми розвиваємо компетентності, пізнавальну активність, ініціативність, дослідницькі уміння та навички самостійної роботи. І ми вважаємо, що для того, щоб успішно розвивати допитливість та пізнавальний інтерес учнів, вести їх за собою, треба, щоб учитель постійно перебував у творчому пошуку щодо впровадження сучасних технологій в освітній процес. В такому пошуку, я думаю, зараз перебуваємо не тільки ми, педагоги нашого закладу, а також педагоги всієї України. На цьому наша презентація досвіду закінчилася. Дякуємо вам за увагу, що послухали нас, приділили нам час. Можливо, хтось щось для себе візьме і використає у своїй роботі. До побачення! Віримо в перемогу, наближаємо її всіми силами.